Всім привіт! Як там в поговорці кажеться, коли коту немає чого робити, він яйця лиже, да? <laughs> А я що роблю, коли немає чого робити? Купляю якусь чудотехніку. <laughs> Да. Попрошаєчку собі взяв, бачите, яку червоненьку. Ну такий красень. Ні, цей на місці, з цим все нормально. Оце пополнение в хозяйстве. Чудо, чудо, чудо апарат. Ну, стан на таку, знаєте, жорстку троєчку. Ушатаний трошки, да, там. Його типу губки йому підкрасили на продаж. <coughs> Але відношення до нього було таке собі, знаєте, не своє, не жалко. Коротше, будемо його трошки восстанавливати. А чого взяв? В принципі, і це є, і прицеп є, але, ну, цього жалко вбивати там, чи якісь пеньки привезти, чи якесь гівно відвезти, мусор, чи якусь ще фігню привезти. Ну, трошки жалко куботу ушатувати, ганять його. А цей взяв, в ліс погнав, десь проїхав по чащам. Да й жере він в рази три менше, ніж кубота. Бо кубота солярку сосе так, що і дай Боже. Так що отаке от поповнення чудо-апарата. <laughs> Всім пока.